З чого треба починати і закінчувати цим, це без сумніву збалансований бюджет. Коли півроку назад при прийнятому бюджеті на дванадцятий рік ми казали, що на четвертий квартал у вас не буде чим фінансувати ключові елементарні речі в бюджеті: освіта, охорона здоров'я, заробітна плата, саме елементарне. І ви подивіться, що зараз відбувається. Якщо спочатку казали, це політичні репресії проти тих міст, де не проголосували за регіони, тепер ми бачимо, що це повсемісно. Беріть схід, беріть захід, беріть центральну Україну, всюди казначейські рахунки, на яких нібито повинні бути гроші для оплати за самі елементарні речі в міських бюджетах і інших бюджетах. Сьогодні фактично жодна проплата не здійснюється, бо немає грошей в бюджеті, бо бюджет використаний.
Чому так сталося? Добре, а чому так сталося, що в бюджеті немає грошей?
Ну, бо бюджет був використаний нераціонально, бо ті трати, які використовувались в бюджеті, на мій погляд, це були трати, які, ну, це пір під час чуми, фактично.
Де вони? Перебрали.
І це ми одразу заявляли. Друга ситуація, я скажу, чого ні в якому разі ми б не робили. Це ніколи б не гасили полум'я бензином. Це те, що сьогодні робить Національний банк.
А я поясню простіше. Корова дає двадцять літрів молока.